Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». Час, коли ми зустрічаємось разом з вами для молитви та роздумів над Словом Божим. З вами я, Олег Алєксєєв. Існує одна стара притча. Одного разу чоловікові наснився сон, ніби Ісус каже йому: «Я прийду до тебе завтра в гості». Прокинувшись зранку, чоловік жваво почав прибирати в хаті та готувати гостину. Коли скінчив все, сів чекати на Ісуса. І тут почувся стук у двері. Він швидко кинувся їх відкривати та побачив не Ісуса, а стареньку бабусю, яка просила декілька копійок. Довго не думаючи, він відправив її ні з чим. Мовляв, не тривож мене, я Ісуса чекаю. Пройшло ще кілька годин і знову пролунав стук у двері. Тепер на порозі стояв чоловік на милицях, який просив на операцію для ніг. Та чоловік відмовив йому, кажучи: «В мене немає часу, зараз Ісус має прийти до мене». Ввечері знову пролунав стук у двері. Чоловік мерщій побіг відкривати їх та побачив на порозі маленького хлопчика, який просто просив їсти. Чоловік, як і раніше, відмовив йому: «Я не можу дати їсти. Може, Ісус прийде голодний, що тоді я йому дам?» Прийшла ніч. Чоловік пішов спати, так і не дочекавшись Ісуса. І знову йому сниться сон, в якому він бачить Ісуса. І він питає його: «Чому ти не прийшов до мене сьогодні? Я тебе весь день чекав». На що Ісус відповідає йому: «Я приходив до тебе тричі, та ти не прийняв мене жодного разу». Ми можемо стверджувати, що любимо Бога і водночас залишатися байдужими до нужденних і нещасних людей. Ми можемо виконувати видимі релігійні обряди і відвідувати служіння, але одночасно ненавидіти ближнього свого. Ми можемо заради власного збагачення несправедливо вчиняти з ближнім, відбираючи те, що по праву належить йому. Потім, вже після скоєного, начебто відмиваючись від гріха та задобрюючи Бога, жертвувати в церкву гроші, здобуті нечесним шляхом. Це обман сатани. Адже в Біблії чітко написано: жертва безбожного огида для Господа. Бог є справедливим і такою жертвою не відкупишся. Є лише одна жертва, яка омиває всі наші гріхи – жертва Ісуса Христа. Через жертву Сина Божого ми стаємо чисті, але лише у тому разі, коли приймаємо Його як свого особистого Спасителя. І приймаємо не просто на словах, а через глибоке покаяння у скоєному, через смирення, через рішення жити за Євангелієм. Дорогі друзі, придивіться уважно, якою була дорога Ісуса Христа. Це була дорога служіння, справедливості, милосердя, милості, самопожертви, дорога твердого духу і лагідного серця, дорога безкомпромісності і рішучості, дорога істинного смирення перед Богом Отцем.
Тільки взявшись за руку з Господом, ми зможемо вийти на таку дорогу, а власними силами ніколи. Визнайте це, і Він допоможе. Пам'ятайте, хто бачить людей у нужді і лишається бездіяльним, той не любить Бога. Наша любов до Бога перевіряється нашим служінням людям. Як про це говорив Ісус в Євангелії від Матвія. Бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене, мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи в в'язниці, і не послужили тобі? Тоді він відповість їм і скаже: по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. Отже, коли ми робимо зло людям, робимо зло в першу чергу Богу. А коли робимо людям добро, то робимо його також Богу. Сьогодні, дорогі глядачі, давайте, коли ми будемо разом з вами молитися, молитись про те, щоб наші дії були діями любові, добра, щоб ми зауважували біля себе нужденних людей, які потребують нашої допомоги. Благословенний і добрий Господь і Бог наш. Сьогодні ми знову приходимо до Тебе разом з нашими глядачами у молитві. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас, що всі люди навколо нас – це люди, які потребують нашої допомоги. Це люди, за яких Ти віддав своє життя. Це люди, Господи, заради яких Ти помер. І тому ми не можемо бути байдужими. Наші серця не можуть бути черствими і кам'яними до них. Благослови всіх нас сьогодні, щоб ми були людьми, які бачать, де потрібно допомогти, які бачать, де їхня рука може зробити добро. В ім'я Ісуса благослови всіх нас. Амінь. Нехай добрий Господь буде сьогодні з вами. Шукайте можливостей творити добро для всіх, без винятку. А я, прощаючись, нагадую, ми чекаємо ваших молитовних потреб, досвідів за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Можете також телефонувати нам на телефони гарячої лінії. До побачення.